Привіт, народ, дивіться, во, які ботинки. 139 євро. Що ви думаєте про таку ціну? Про таку якість? Ну, походу, точно шкіра. О, за такі гроші. Ще таке о є. Походу, теж жіноче. 130 євро. Дуже тепле. Пухнасте. <laughs> І валянки, як хтось каже у нас. Такі і такі. Так. А ще тут є калорифери, обігрівачі і всяка така пітушня. Кому що цікаво, пишіть, дзвоніть. Я вам зараз буду робити екскурсію по Іперкопу. Може, вам буде цікаво щось подивитися для дітей, для дорослих. Іграшки, новорічні свята, машинки. Може, хто хоче щось замовити. Така є лодка за кулом, машинки, цілий ряд всяких іграшок. Є такі ведмеді. Ну і решта купа всякого солодкого. Різдвяні гірлянди. Так як у нас в Україні свята трошки пізніше. Якщо хтось щось хоче таке во кольорове, цікаве, то можете писати, звертатися. І там пообщаємося, кому що цікаво. Такі бамбульки, такі, такі. Може, якість картинки не очень, але вживу воно бомба ракета. Такі висюльки на ялинку, то взагалі. Навіть я як хлоп, то мені сі нрави. Правда, ціна трошки щось, як самі бачите, така ціна. Надіюся, це правильна ціна, не з помилкою. О, такі о, гномики на ялинку. Дідики, дідики. О, ще тут всяких штук новорічних. Тому давайте, народ, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Приєднуйтеся. Та й все. О, пледики, шарфики. Ціна 20 євро. Зразу множимо, заокругляємо до 40, щоб там тих 39 чи 38 з копійками. То 20 на 40, 800 гривнів.
Все, всім гарного дня, до зустрічі. Це була моя друга пряма трансляція. Та й таке. І панетоне. <laughs> Але панетоне ще, типу, як бачите, ціни дороговаті. Ну, але може бути. Все, всім пока.